Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми ознайомимось з письмовим додаванням трицифрових чисел з переходом через розряд. Разом будемо міркувати, самостійно працювати і старанно всі писати, помилок не допускати. Усна лічба. До числа двадцять вісім додайте вісім. Це буде тридцять шість. Зменште тепер у чотири рази. дев'ять помножте на десять. дев'яносто. Відніміть сорок п'ять. Буде сорок п'ять і додайте шістнадцять. шістдесят один. Наступний ланцюжок. Від числа сто двадцять відніміть тридцять. Буде дев'яносто. Зменште у десять разів. дев'ять. Помножте на шість. Буде п'ятдесят чотири. Тепер відніміть дванадцять. сорок два і поділіть на сім. Буде шість. Молодці. Запишіть дату сьогоднішнього уроку у каліграфічній хвилинці за допомогою цифр три, п'ять, вісім запишіть різні трицифрові числа. Перевіримо. І ви записали такі різні трицифрові числа. Додайте до одиниць кожного числа ще шість одиниць. Міркуйте так. Число чотириста сорок п'ять розкладаємо на розрядні доданки чотириста і сорок п'ять. До числа сорок п'ять додаємо шість, це буде п'ятдесят один. Тепер це число додаємо до сотень і буде чотириста п'ятдесят один. Отже, до числа чотириста сорок п'ять додати шість, це буде чотириста п'ятдесят один. Тепер додайте шість одиниць до числа двісті тридцять вісім. двісті тридцять вісім ми теж розкладаємо на двісті і тридцять вісім. До числа тридцять вісім додаємо шість, це буде сорок чотири. Тепер додаємо до сотень. двісті додати сорок чотири, це буде двісті сорок чотири. Отже, до числа двісті тридцять вісім додати шість, це буде двісті сорок чотири. Тепер додайте до числа сімсот чотирнадцять шість. сімсот чотирнадцять ми розкладаємо на сімсот і чотирнадцять. Тепер до чотирнадцяти ми додаємо шість, це буде двадцять. І двадцять додаємо до сотень сімсот, це буде сімсот двадцять. Отже, до числа сімсот чотирнадцять додати шість буде сімсот двадцять.
При письмовому додаванні сума одиниць, якщо певного розряду буде дорівнювати десять або більшому числу, то цей десяток додаємо у вищий розряд і робимо позначку над стовпчиком. Не забуваємо при цьому додавати потім цю одиницю у відповідному розряді. Розглянемо вираз сто тридцять сім додати двісті п'ятдесят шість. Додаємо одиниці. До семи додати шість, це буде тринадцять, тобто десять і три. Ми записуємо другу цифру три, тобто одиниці під одиницями, а один десяток записуємо в розряді десятків і помічаємо одиничкою. Тепер додаємо десятки. До трьох додати п'ять, це буде вісім. І ще один, що помітили, і буде дев'ять десятків. Додаємо сотні. До однієї сотні додати дві сотні буде три сотні. Отже, число триста дев'яносто три. Тепер поясніть, як знаходили кожну суму. В першому стовпчику до числа двісті шістдесят чотири додати сто вісімдесят два, починаємо додавати з одиниць. До чотирьох додати два, це буде шість одиниць. Тепер додаємо десятки. До шести додати вісім, це буде чотирнадцять. Ми записуємо чотири, а один помічаємо у вищий розряд, тобто сотень. Тепер додаємо сотні. До двох додати один, це буде три. І один, що помітили, буде чотири. Число чотириста сорок шість. До числа сто сімдесят шість додати сто чотирнадцять. Починаємо додавати з одиниць. До шести додати чотири, це буде десять. Отже, ми пишемо нуль, а один помічаємо в розряді десятків. Додаємо десятки. До семи додати один, це буде вісім. І ще один, що помітили, дев'ять. Тепер додаємо сотні. один додати один, дві сотні. Число двісті дев'яносто. Розглядаємо у третьому стовпчику до числа п'ятсот шістдесят чотири додати двісті сорок п'ять. Додаємо одиниці. До чотирьох додати п'ять, це буде дев'ять, пишемо під одиницями. Додаємо десятки. До шести додати чотири – десять. Ми нуль пишемо, а один помічаємо у вищий розряд, тобто розряд сотень. Додаємо сотні. До п'яти додати два, це буде сім. І ще те, що один помітили, вісім. Число вісімсот дев'ять. І в останньому стовпчику до числа шістдесят два додати сімдесят п'ять.
Ми до двох додали п'ять, це буде сім одиниць, пишемо під одиницями, тепер додаємо десятки. Ви помітили, що ми до двоцифрового додаємо двоцифрове. До шести додати сім, це буде тринадцять десятків. Отже, ми записуємо три десятки і одну сотню в розряді сотень. У нас число сто тридцять сім. Давайте закріпимо і виконаємо письмове додавання у виразах сто сімдесят шість з поясненням. До числа триста двадцять сім додати триста тринадцять. Додаємо одиниці. До семи додати три – десять. Ми нуль запишемо, один помічаємо у вищий розряд, тобто десятки. Додаємо десятки. два додати один – це три. І ще один, що помітили, чотири десятки. Додаємо сотні. До трьох додати три – шість, число шістсот сорок. В другому виразі починаємо додавати з одиниць. До п'яти додати п'ять – це буде десять. Отже, знову нуль пишемо, один помічаємо в розряді десятків. Додаємо десятки. До нуля додати чотири і ще один, що помітили, буде п'ять десятків. Додаємо сотні, до шести додати три – дев'ять сотень, число дев'ятсот п'ятдесят. У третьому виразі до числа триста двадцять один додати сто вісімдесят сім, додаємо одиниці. один додати сім – це буде вісім одиниць. Додаємо десятки. До двох додати вісім – це буде десять, нуль пишемо, а один помічаємо у вищий розряд, тобто сотні. Додаємо сотні, до трьох додати один – чотири і ще один, що помітили, п'ять сотень, число п'ятсот вісім. До числа чотириста тридцять вісім додати двісті сімдесят один, додаємо одиниці, це буде дев'ять. Додаємо десятки, десять буде, ми нуль пишемо, один помічаємо в сотні і додаємо сотні, це буде сім сотень, число сімсот дев'ять. І в останньому виразі додаємо з одиниць, це буде вісім одиниць, тепер десятки, до чотирьох додати шість, десять, нуль пишемо, один помічаємо в сотні і додаємо сотні, це буде дев'ять сотень, число дев'ятсот вісім. В наступному завданні ви запишіть вирази стовпчиком і виконайте письмове додавання. До числа п'ятсот тринадцять додайте двісті п'ятдесят вісім. Додаємо з одиниць, до трьох додати вісім, це буде одинадцять. Ми записуємо другу цифру один, а десятки записуємо у вищий розряд у десятки. Додаємо десятки, це буде сім десятків. Тепер додаємо сотні. сім сотень, число сімсот сімдесят один. Записуємо стовпчиком наступний вираз. До числа триста вісімдесят два додати триста тридцять п'ять. І додаємо з одиниць. Буде сім одиниць. Тепер додаємо десятки. Це буде одинадцять. Ми записуємо один і один помічаємо в сотнях. Додаємо сотні, це буде сім, число сімсот сімнадцять. Записуємо наступний вираз стовпчиком. До трицифрового додати двоцифрове. Записуйте цифра під цифрою. Отже, додаємо одиниці до шести додати сім, це буде тринадцять. Ми три записуємо, один помічаємо у десятках. Додаємо десятки, і це буде вісім десятків, а сотні зносимо, число чотириста вісімдесят три. В наступному сто сімдесят три ми додаємо знову двоцифрове, тому, діти, зверніть увагу, пишемо цифра під цифрою. Додаємо одиниці, до трьох додати дев'ять. Так, це дванадцять. Отже, ми записуємо дві одиниці, а один десяток помічаємо у десятках. Додаємо десятки, це буде дев'ять десятків і зносимо одну сотню, число сто дев'яносто два. Запишіть наступний вираз стовпчиком, натисніть відео на паузу і самостійно обчисліть. Це буде дев'ятсот дев'ять. В наступному виразі до числа шістсот чотири додайте сто тридцять сім. Додаємо з одиниць, до чотирьох додати сім – це одинадцять. Ми записуємо один, а один десяток помітили у десятках. Додаємо десятки, потім сотні, у нас отрималось число сімсот сорок один. В наступному виразі обчисліть самостійно. Перевірте, це буде дев'ятсот тридцять дев'ять. І в останньому виразі у нас отрималось двісті шістдесят три. Молодці. Пригадаємо порядок виконання дій у виразі, що ви бачите на екрані. Спочатку ми виконуємо добуток зліва, вісім помножити на дев'ять, це буде сімдесят два. Потім обчислюємо добуток сім помножити на вісім, це буде п'ятдесят шість. І додаємо отримані добутки. До числа сімдесят два додайте п'ятдесят шість.
сімдесят додати п'ятдесят – це буде сто двадцять. Тепер додаємо одиниці. І у нас отримається число сто двадцять вісім. В наступному виразі нам спочатку потрібно обчислити добуток. До п'ять помножити на вісім – це буде сорок. Обчислюємо наступний добуток. дев'ять помножити на дев'ять – вісімдесят один. І додаємо ці добутки. До числа сорок додайте вісімдесят один. Це буде сто двадцять один. І в наступному виразі обчислюємо спочатку добутки. сім помножити на дев'ять – це буде шістдесят три. шість помножити на вісім – сорок вісім. І до числа шістдесят три додати сорок вісім. Спочатку додаємо десятки. До шістдесяти додати сорок – це буде сто. Тепер додаємо одиниці. До трьох додати вісім – одинадцять. сто додати одинадцять – сто одинадцять. Розгляньте ціни на спортивні товари. Шолом ціною сто тридцять п'ять гривень, гантелі двісті десять гривень, футбольний м'яч двісті двадцять дев'ять гривень, кеди триста вісімдесят вісім і тенісні ракетки двісті сорок п'ять гривень. Мирон хоче купити захисний шолом, гантелі та м'яч. Допоможи йому визначити вартість запланованої покупки. Отже, щоб дізнатися вартість запланованої покупки, нам потрібно додати до числа сто тридцять п'ять, двісті десять та двісті двадцять дев'ять. Спочатку обчисліть вартість шолома і гантелей. Тобто до ста тридцяти п'яти додайте двісті десять. Це буде триста сорок п'ять гривень. Тепер до отриманої суми триста сорок п'ять гривень додаємо ціну футбольного м'яча двісті двадцять дев'ять. Починаємо додавати з одиниць. До п'яти додати дев'ять, це буде чотирнадцять. Ми записуємо чотири, один помічаємо у десятках. Додаємо десятки до чотирьох додати два, шість і один – це сім. І додаємо сотні, у нас отримається число п'ятсот сімдесят чотири гривні вартість запланованої покупки. У завданні сто вісімдесят на малюнку вказано, еталоном якої маси є кожна гиря. Визначте масу кожного фрукта. Груша на лівій чаші терезів і на правій чаші терезів у нас знаходяться гирі.
Масою сто грамів, сто грамів і п'ятсот грамів. Отже, нам потрібно додати ці числа, і в нас отримається сімсот грамів маса груші. Визначимо масу наступної груші. Щоб визначити масу груші, нам потрібно додати масу гир на правій чаші терезів. Тобто до числа сто додати п'ятдесят п'ять, і це буде сто п'ятдесят п'ять грамів. Визначте тепер масу винограду. Якщо маса гир – це п'ять грамів, сто грамів і сто грамів. Додайте ці маси гир, і в нас отримається двісті п'ять грамів маса винограду. У домашньому завданні обчисліть письмово вирази сто вісімдесят два і задача про гідроцикл і моторний човен. Зверніть увагу, що ця задача не пряма. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!